Футболки сорту крем десять кілограмів. Дивимось. Перша маєчка сіренька Nike. Наступна ось така футболочка Adidas чоловіча. Так, це футболочки мікс, і тут є чоловічі модельки та жіночі. Всякі різні. Також в лотику є всі можливі розміри. Так, топіки жіночі. Дивіться, який цей. Просто вау. Ось така жіноча футболочка. З бірочками, ще ціна є. Ось така гарнюща. В лотику футболочок дуже велика кількість. На відео, на жаль, всі вам не покажу. Топ від Zara жіночий. Всякі різні маєчки, футболочки, топіки жіночі. Є також е, реально всі розміри. Ви зможете знайти в лотику як найменший розмір, так і найбільший. Ось така футболочка, ззаді така спинка. Маєчка чорненька. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами. Написати у Viber або Telegram. Вау, дивіться, яка це класна. Супер. Ось та чорненька футболочка. Оп. Ось така біленька спереду з принтом. Футболочок широкий вибір, просто різні модельки. Всякі-всякі різні. Дивіться, це вже пішов більший розмір. Оп. Показую вам ще пару позицій. Ось така маєчка. Дивіться, який принт тут спереду. З паєточками, дивіться, як виблискує. Оп. Так. Якщо вам сподобався цей лотик, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте його скоріше.